Обов'язкові поля KeyCRM. До нас часто звертаються клієнти з різними запитами, які міг би вирішити функціонал обов'язкових полів. А саме, можуть звертатись маркетологи з запитом, що ми налаштували рекламу, прокрутили цю рекламу місяць, але ми не до кінця розуміємо, скільки з цієї реклами до нас прийшло, наприклад, власників бізнесу, керівників відділу продажу, маркетологів чи взагалі просто менеджерів з продажу, які зацікавились креативами, чи технічних спеціалістів. Або ми хочемо зрозуміти за масштабами, який бізнес там до нас підключався, в залежності там від обертів, кількості людей чи інших якихось показників. Або інша ситуація. Приходить діючий бізнес, який працював раніше на Excel-табличці, і він хоче пропрацювати там стару свою клієнтську базу на декілька тисяч там клієнтів, да, діючих чи потенційних, які звертались раніше за послугами чи для купівлі товарів. І є задача, там є база, наприклад, 5 тисяч контактів, але не зрозуміло, як пріоритизувати, тобто кому дзвонити, хто з цієї бази власник бізнесу, хто продавець, знову ж таки, хто маркетолог, хто з якого регіону, в кого скільки людей, які обороти, на які суми там купували і так далі. Тобто відсутні ці дані, або вони є, але не по всім. А все тому, що менеджер просто чомусь там забив чи забув і не заповнював ці дані в Excel-таблиці. Тому подібні задачі вирішує функціонал обов'язкових полів. Зараз покажу, як це відбувається на практиці. Є в нас, наприклад, якась заявка, там лід номер 1088, і в нас в цій заявці є додаткові поля. Ці додаткові поля ви самі можете створювати в декілька кліків. Це кількість працівників, роль, тобто власник, CEO, керівник продажів, sale там, чи інші якісь, да, потенціал, дедлайн і так далі. Все, що вам завгодно. І ось я як менеджер з продажу покомунікував з клієнтом, залишив якісь нотатки в цій заявці і хочу змінити стадію на, наприклад, призначили зустріч. І мені система не дає це, власне, зробити, тому що мені потрібно заповнити ці обов'язкові поля, які потрібні вже потім для маркетологів, для власнику бізнесу по прийнятті подальших там рішень стосовно ефективності реклами, наприклад, по тому, яких ми лідів залучали, або, знову ж таки, для того, щоб пріоритизувати свою клієнтську базу, яку ми накопичили із 5 тисяч тих лідів, взяти і продзвонити, наприклад, тільки тих, де в нас роль, наприклад, власник, так? Тому що ресурс обмежений, час обмежений, 5 тисяч лідів обдзвонювати будемо дуже довго, а в нас зараз пропозиція, яка буде цікава саме власникам бізнесу. Тому, поки менеджер не заповнить обов'язкові поля, система не дасть нічого зробити. Мені залишилось заповнити кількість працівників, потенціал і дедлайн. Тому я заповнюю ці параметри.
І вже після цього система мені дозволяє рухати цю картку далі. Таким чином, відсутній повністю людський фактор, і в нас повноцінно накопичується інформація по всім заявкам, які до нас надходять. Більше того, якщо порівнювати, в принципі, CRM-систему з Excel-табличкою, то до нас будуть потрапляти абсолютно всі запити. Тобто, хто б вам не подзвонив, не написав чи не залишив заявку на сайті, вони автоматично потрапляють в воронку продажу, і далі менеджер після комунікації заповнює ці поля, і ви накопичуєте історію даних. Якщо ми говоримо про Excel, там окрім того, що менеджер може просто не вносити якісь обов'язкові параметри для збереження в подальшому по базі, він, в принципі, може просто не фіксувати певну кількість клієнтів, які звертались, тому що, на його думку, це не цільовий, не потрібний, типу він йому не продав, клієнту дорого, то навіщо витрачати час і вносити цього клієнта до бази. Даний функціонал доступний не тільки функціоналі воронок, а ще й функціоналі замовлень. Це може бути актуально, якщо у вас є інша проблема, наприклад, менеджер з продажу дуже швиденько оформив замовлення, а у вас виробництво, чи якийсь кастомний товар, послуга, де якісь важливо врахувати деталі. І от менеджер просто дуже швидко-швидко хоче віддати замовлення вже на виробництво команді. Я, власне, віддаю це замовлення на виробництво, але система знову ж таки мені не дає це зробити, тому що в мене є поле обов'язковий матеріал. І от поки менеджер з продажу не зафіксує цю інформацію, наприклад, матеріал ріг єдинорога, так? Ось, то система не пустить це замовлення далі на продакшн. Тобто це може стосуватись, інформація для виробництва додатково, ще якась. Тобто це може стосуватися як там виготовлення фізичних товарів, так і послуг, наприклад. І як тільки я заповнюю дані позиції, все, я замовлення можу віддати далі. Тому, знову ж таки, даний невеличкий практично, да, такий функціонал, він допомагає зменшити людський фактор і накопичувати нам дуже важливу інформацію в подальшому для її опрацювання. Якщо говоримо про виробництво, то просто заощадить вам час, тому що не буде ось цієї історії, що як менеджер з продажу отримав замовлення зранечку, віддав, через декілька годин там колеги з виробництва до нього зайшли, почали вивчати, побачили, що не вистачає якоїсь інформації, віддають знову мені. Я як менеджер з продажу опрацьовую свої заявки, повертаюсь до цієї за декілька годин, бачу знову ж таки, що щось не так мені повернули. Матеріал, я взагалі не пам'ятаю цю опцію, телефоную клієнту, клієнт не бере слухавку, я ще витрачаю день, фіксую цю інформацію, передаю на виробництво і так далі. Замість того, щоб швиденько все це оперативно було опрацьовано, ми витрачаємо просто години чи дні свого часу. І, відповідно, подовжуємо цикл продажу, а якщо клієнту потрібно було швидко, то й псуємо свою конверсію. Тому функціонал обов'язкових полів заощаджує ваш час в даному випадку і збільшує конверсію в продаж.
Як це реалізувати? Дуже просто. Ми заходимо в налаштування, додатково користувацькі поля. Ми створюємо якесь поле. Наприклад, давайте нюанси по проекту. Так? Хай буде таке поле. Ми обираємо, який тип цього поля. Тут у нас доступні різні варіації, і вказуємо, яку сутність ми хочемо. Це нам поле в воронку потрібно, в замовлення, в покупця, в товар, в компанії чи в постачальники. І ставимо галочку. Якщо це стосується, наприклад, у нас сутності там замовлень, то ми вказуємо, в яких статусах це поле стає обов'язкове. Тому що, наприклад, якщо це перша розмова, там тільки знайомимося з клієнтом, ми ще не дійшли до етапу обговорення, власне, виготовлення виробу чи проекту, то, відповідно, це поле не буде обов'язковим, ми ще не домовились. Але як тільки ми вже від клієнта там отримали, наприклад, передплату і замовлення узгоджено, то, відповідно, у нас вже є технічне завдання, всі деталі, і ми маємо цю інформацію обов'язково зафіксувати. Тому що, знову ж таки, якщо проект триває там декілька місяців, менеджер просто, якщо не занотував, може забути це, і потім це вилізе в неприємний казус з тим, що в нас буде реалізована продукція не відповідати там тому, про що домовились ми на початку. Тому буквально декілька кліків, і ви перестрахуєте себе. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.